Що буде з нового? З нового, ну, дехто бачив, в мене були закладки для книжок. Я вже загрунтувала, і в мене будуть такі дерев'яні розписані закладки для книжок, ще будуть брелочки декількох розмірів і, звісно, дерев'яні браслети. Я хочу опробувати і подивитися, що люди думають про це та чи буде на це попит. Також буде декілька варіантів нових сумок. Я хочу подивитися на реакцію людей та на попит, чи будуть такі попит. Тому з цих сумок буде ось ця, яку я вже малювала, буде ось така сумочка, але з розписом. Також буде одна чи дві сумочка ось такого формату, але я вже придумала, куди тут можна додати розпис. Тому буде ще така сумочка. І ще в мене є дві ідеї сумочок. Попереду багато цікавого, я буду показувати, як я це все робила. В мене вже є запис мого наступного кроку до підготовки до виставки, тому підписуйтесь, залишайте вподобайки та коментарі.